Продовжую. Отже, вам потрібен конкретний, вимірюваний, короткостроковий комплекс дій. І це є ваша програма. Наприклад, програма «Мінус 3». За 30 днів я ліквідую 3 найбільших пожирачі мого часу або грошей. Або програма «Плюс одна навичка». За 60 днів я опаную одну конкретну навичку, яка підвищить мій дохід на 10%. Складіть план цієї програми. Наприклад, для програми «Плюс одна навичка» ваш план – це розклад навчання, список ресурсів, час на практику. Суть проста. Зробіть програму, яка дозволить вам отримати швидкий позитивний результат. Коли ви отримаєте цю швидку перемогу, виконали програму, відбудеться магія. Ви отримаєте енергію, той самий еліксир життя. Ви побачите, що працює, а що ні. Ваша мудрість почне рости. Ви почнете розрізняти точки прикладання зусиль. Кожна успішно виконана програма – це крок. І ось ці кроки, об'єднані енергією та досвідом, автоматично почнуть формувати вашу стратегію. Ви почнете розуміти, ось це мені подобається, ось тут я ефективний. Отже, мій 10-річний напрямок має бути таким. Отже, не шукайте свій компас, сидячи на місці. Почніть з маршруту. Почніть після відео з PPN. Пора починати. Друзі, я хочу поділитися особистим інсайтом, який ідеально підтверджує, про що ми говорили. <laughs> Я давно мав стратегію особистого життя. Наприклад, бути успішним вільним. І вона була зі мною з юності. Але її виконання чомусь постійно кульгало або було кривим. І ось коли для мене життя змінилося, як кажуть, поперло. І головне, я розкажу, що і як спрацювало. На початку 2000-х мене дістало печатати двома пальцями на печатній машинці, а потім на комп'ютері. І я вирішив засвоїти навичку печатання на клавіатурі всіма пальцями лівої і правої руки. Я відклав всі справи і день у день 100 днів виконував вправи. На 101-й день я прокинувся зовсім іншою людиною. Я потрапив у потік життя, у мене все почало ладитися. Мої дії можна окреслити так. Перша дія. Точка прикладання зусиль. Я все відклав і довів до пуття лише одну конкретну справу. Я засвоїв 10-пальцевий метод набору тексту на клавіатурі. Друга дія. Мета програми. Я зробив це не просто так, а щоб економити час. Тобто це була дія, яка прямо вела до росту, зростання ефективності. Це те, що ми про вами розмовляли в блоку відео про стратегію. Третя дія. Негайний результат. Ріст. Отримавши цю швидку перемогу за 100 днів, я зробив це, щоб купити час. І тут почалася магія. Коли була досягнута ця одна маленька, але стратегічно важлива ціль, чомусь почали виконуватися і